Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакий от маємо широкий асортимент глушників по кабіні. Це виключно до великої кабіни. До малої, там, до польської кабіни вони не підходять. Вони розраховані тільки до великої кабіни. Встановлюються вони праворуч на штатні місця. Кріплення у них присутні. От такі от, бачите, от вони виварені. Такі кріплення. Тобто нічого переробляти вам не треба, встановили, поїхали. До речі, окремо є комплект таких гумок, хто вже придбав, там вони зношуються з часом. Можете також замовляти. По вартості чотириста гривень такий комплект коштує. Глушники, дивіться, ну, вартість у них тут від восьми тисяч гривень. Це у нас вісім тисяч гривень, це такий найбільш, скажімо так, бюджетний варіант. Це у нас метал півтора міліметри, прямоток і стронгер. Стронгер — це вогне, ну, як вогнегасник такий, щоб іскри там не, не, не летіли з труби, якщо двигун підношений. Може бути цілком прямоток. Отакі у нас від восьми тисяч гривень. Потім дев'ять сімсот, це у нас от три міліметри, цілком прямоток, без накладок, вона вже розбірна, отам от на флянцях вона розбирається. Потім дванадцять з половиною, це три міліметри труба в трубі, тобто як глушник вона працює, отак от виглядає. Ті, що з накладками, вже п'ятнадцять тисяч гривень, також три міліметри. Це у нас на вісімдесятий, вісімдесят другий, вісімсот дев'яносто другий, десять двадцять п'ять. Є отакі от у нас. От. Цілком з нержавіючої сталі є, тридцять одна з половиною тисячі гривень, отака от цікава іграшка. Так, друзі, вісім тисяч та вісім з половиною, це у нас от півтора міліметри. Це у нас буде на дванадцять двадцять один, отакі от вони прямотоки. тридцять дві тисячі цілком з нержавіючої сталі. Це у нас отакий прямоток, ой, це не прямоток, труба в трубі цілком з нержавіючої сталі, тридцять дві тисячі гривень. І є от за двадцять чотири тисячі гривень на дванадцять двадцять один з такими накладочками, труба в трубі, тобто як глушник буде працювати, двадцять чотири тисячі. Так, що у нас ще? Ще є у нас отакий от на вісімдесят другий. Тут от є з банками по півтора міліметри, вісім тисяч гривень. І сім з половиною, якщо накладочка звичайна, не нержавіюча. Напис ви бачите Україна. Глушник з газелі тут обварений, тобто не буде гуркотіти дуже гучно. тринадцять з половиною це у нас от з накладочками три міліметри.
І отакий дванадцять тисяч три міліметри, також труба в трубі, але без накладок. І за двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень труба в трубі, цілком з нержавіючої сталі, два міліметри товщина його. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Дякую вам за перегляд, на все добре.